Без перебільшення, правда про Голодомор, геноцид тридцять другого — тридцять третього років, ну, стала однією з найважливіших справ тоді для мене, як нового голови ес бе у. І я вам скажу, що найважливіше рішення було, і воно вдалося, слава Богу, це спочатку розсекретити архіви, архіви, які стосувалися злочинів проти людяності, скоєних радянським режимом, комуністичним режимом, каральними спецслужбами комуністичного режиму проти українців. І коли ми розсекретили весь цей масив матеріалів, його оцифрували і зробили доступним громадськості, навіть нам тоді, мені, стало зрозуміло, що це, по-перше, однозначно був скоєний злочин проти людяності, що це був злочин геноциду українського народу, і були чіткі документи, вже розсекречені, які свідчили про вказівки вбивати голодом українців, про вказівки далі продовжувати репресії, про вказівки комуністичної тоді партії і більшовиків радянських, і української компартії оточувати села, заносити на чорну дошку, морити голодом і забирати все, і їжу, і знаряддя, все, що лишалося в хатах українців. Причому оточення було тих областей Сходу України, які не сприймали більшовицький режим, які не хотіли, наприклад, віддавати свою землю, які не хотіли, наприклад, йти в ці колгоспи на рабську працю, які не хотіли віддавати дітей на відселення. Це було е, абсолютно зрозуміло з документів, які ми розсекретили, що це злочин геноциду. І після цього ясно, що для мене, як в тому числі і міжнародника, з міжнародною освітою, я застосував тоді положення міжнародних конвенцій Організації Об'єднаних Націй про запобігання та покарання за злочини геноциду і про незастосування строків давності за такі злочини геноциду. І на основі цих двох міжнародних конвенцій та українського законодавства Служба безпеки України за моєю вказівкою тоді порушила кримінальну справу, розслідувала кримінальну справу, довела до суду ми цю кримінальну справу і відстояли в суді. І є рішення Київського апеляційного суду міста Києва дві тисячі десятого року про те, що злочин Голодомору геноциду тридцять другого — тридцять третього років був злочином проти українського народу, проти українського визвольного руху.